Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, угорська держава знову ж таки відзначилась в негативному плані своїми абсолютно абсурдними заявами щодо війни Росії проти України. Зокрема, її очільник Орбан закликає до перемовин з Росією та лякає втратами. За словами Орбана, Угорщина не буде воювати з Росією. Він закликав Україну, мається на увазі Орбан, почати мирні перемовини з Росією задля припинення вогню. За словами Орбана, українці готують контрнаступ, який є справою українців. Попри це, наголосив, що атакувальна сторона зазнає втричі більші втрати, ніж той, хто обороняється. А в країні, населення якої становить лише малу частину населення супротивної сторони, розпочати великий військовий наступ у таких умовах значить влаштувати криваву різню. Ми маємо зробити все можливе навіть до початку контрнаступу, щоб переконати сторони у необхідності припинення вогню та мирних переговорів, заявив глава уряду Угорщини. Тільки хочеться одразу Орбану нагадати, що коли Україна і Збройні сили проводили контрнаступ в Київській області, в Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській області, на Херсонщині, чомусь Орбан не говорив про це, що це якась кривава різня, і не закликав до припинення контрнаступу. А тут чомусь він почав вести такі дискусії. Ну, зрозуміло чому, тому що, знову ж таки, зв'язки угорського уряду з Росією, вони є абсолютно очевидними. Орбан поскаржився також, що йому важко бути єдиним прем'єр-міністром у Є С, який виступає за мир, мовляв, якщо ти угорець, ти повинен відстоювати те, що правильно. Прем'єр-міністр Угорщини додав, що поки він перебуває при владі, Угорщина не буде воювати з Росією. Ну, знову ж таки, Орбан ретранслює ці міфи з боку Російської Федерації, які говорять про те, що Західний світ розпочав начебто війну з Україною і буде змушувати українців воювати до останнього, до останньої людини. Тобто це, знову ж таки, ретрансляція Орбаном тієї прокремлівської пропаганди. І хто загалом сказав Орбану про те, що він має воювати з Росією, це теж, знову ж таки, незрозуміло. Але сьогодні трапила ще одна резонансна подія, яка була пов'язана з тим, що Угорщина випустила відеоролик, на якому, по-перше, знову ж таки показала нашу українську державу без Автономної Республіки Крим і начебто, знову ж таки, цей відеоролик покликаний закликати воюючі сторони, українську сторону, російську сторону до припинення вогню і до початку мирних переговорів. Ось така, знову ж таки, поведінка Угорщини в контексті війни Росії проти України. Відповідно, наша держава відреагувала на це, сказавши, що це є абсолютно неприйнятна позиція Угорщини, і, відповідно, Україна сама буде вирішувати, коли проводити контрнаступальні дії і яким чином звільняти окуповані території. І ще тут варто зазначити, що в Європейському Союзі досить серйозно ставляться до того, щоб позбавити Угорщину головування у Європейському Союзі в дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки я знаю, Єврокомісія вже готова підтримати відповідне рішення. Чому, знову ж таки, так поводить Угорщина? Я вже зазначив, це, знову ж таки, стійкі зв'язки з Путіним і Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу потрібно приймати якісь санкційні міри по відношенню до Угорщини, тому що вони, знову ж таки, повторюсь, ретранслюють російську пропаганду, яка вигідна росіянам для того, щоб, знову ж таки, припинити вогонь, перегрупуватися і у подальшому відновити свій потенціальний наступ на українську державу. Відповідно, українська сторона вже сказала, що ніякого припинення вогню не буде, і Збройні сили України будуть продовжувати звільняти українські території. Тобто, допоки Росія не виведе свої війська з української території тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в принципі, про жодні перемовини, припинення вогню не може йти мови. А Угорщині я хочу побажати зайнятися своїми проблемами. У вас, шановні угорці, їх предостатньо. Рівень корупції, рівень відкату від демократії у вас на зашкально високому рівні. Тому наведіть порядок для початку в своїй нещасній Угорщині, а тоді ви будете розповідати Україні, як їй проводити ті чи інші контрнаступальні операції. Бо не сьогодні-завтра вам просто дадуть під зад ногою з Європейського Союзу, і ви будете далі розповідати про те, що ви за якийсь міфічний мир на путінських умовах. Вам краще потрібно думати про це. А Україна, вона обов'язково переможе у війні проти Росії і звільнить всі свої території.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!